Якщо ваш трьохрічний або трошки старший малюк вже виїв вам мозок, що він хоче надзвичайно самий стильний шолом на районі, то вам треба звернути увагу на цей динозавріковський шолом. Шолом від Ролердром. Дуже прикольно, що окрім надзвичайного дизайну, це правда непоганий шолом. Саме тому ми його в великій кількості закупили нам і на продаж, і на Ролердром на прокат. В чому його фішка? Він підходить, по-перше, для купи різних активностей. Велобіг, ролики, самокат, велосипед, скейт. Що ще? Можна на ігровий майданчик дитину відправити. Чи, знаєте, оцей басейн з кульками в дитячих кімнатах, то там без шолома чи навіть без скафандра не розберешся. Дуже прикольний, бо він у формі казанка, тобто він затулює нормально лоба, він затулює нормально потилицю. Він дуже кльово, от ми якраз щойно оглядали наш дорослий шолом, який підходить теж і для дитини, але він вже більше все ж таки для про катання, він не має таких надзвичайних дизайнерських характеристик. І там ось цей пластик, він не впаяний, як тут, він приєднаний на закльопках. Тут він вклеєний і трішки впаяний. Що це означає? Це означає, що він дає додатковий шар захисту, але при цьому немає ніяких закльопок, закльопок, за які можна зачепитись, порізатись і нічого не відвалиться. От. Дуже прикольно, дуже стильно, причому при цьому нічого не порушує сам дизайн. Отакий дизайн. Розмір регулюється крутілочкою. Можна всадити на голову як слід, а також лямками. З лямками все дуже просто зрозуміло. Класична застібка. Є найкласичні, там, де треба відігнути, щось загнути, щось піднажати. Тут вон, як на більшості фурнітур спортивного обладнання, на рюкзачках, на торбах, таке саме. Тянете за лямку, збільшуєте, тянете зовнішню лямку, зменшуєте, все просто, щоб вона не тільопалась, ви так от її берете, отак раз, і ховаєте. Прикольно для тих дітей, кого дратує ця лямка, вони прям істерику влаштовують, будь ласка, хоп, заховали, і все. Всередині маємо піну захисну, котра забезпечує основний шар захисту для голови дитини, а також поролонові вставки. Дитина каталась, спітніла, ви їх зняли, просушили, пропрали і поставили назад, як завжди, на лобі, на потилиці. Також дуже прикольно є ще на крутілці. Теж таке місце потне можна зняти і на здоров'я. Не знаю, що ще додати. Дуже стильовий, дуже прикольний шолом. Ми довго думали, за яку вартість його продавати, поставили посередині ринку. Це тисяча вісімсот гривень. А по промокоду YouTube ви ще отримаєте десять відсотків знижку. Де можна ознайомитись з ним детальніше, ретельніше, пильніше? Приходьте, будь ласка, до нас на наш ролердром, Борщагівська сто п'ятдесят чотири, Київ, на здоров'я. Вони є у нас в прокаті, можете приміряти, кататись, ми будемо тільки раді. Якщо ви хочете, щоб ми влаштували справжній краш-тест, тест-драйв цього шолому, дайте знати у коментарях, ми візьмемо каву чи ще щось, як ці відео в інтернеті де скажені робляться, і отак будемо його кидати з шостого поверху якраз. Нормальна висота, можна буде протестувати. Все, класний шолом, нормальна риночна ціна, ще й знижка десять відсотків є. Давав своєму малому кататись, йому дуже подобається, але на нього вже малувати, на десятирічку. Підходить на дітей три-вісім років, але треба приміряти. Все, лишайте коментарі, приходьте міряйте, промокод YouTube десять відсотків знижка, замовляйте, катайтесь, кайфуйте.